Добрий день, любі друзі! Ми з вами потрапили на галявину. Відгадайте, що це за дерево ми бачимо? Гарна будь-якої пори. Це красуня, білокора, у неї стовбур стан тонкий, віти, руки гнучки. Опускає гілля низько, деревце яке? Вірно, це берізка. Сьогодні будемо спостерігати за деревцем берізкою. На галявині ростуть білокорі стрункі березки. Вони гордовито красуються перед іншими деревами. Їх білий одяг відсвічує сонячні промені. Легенький вітерець пестить і розчісує їх коси, гілочки, ростуть берізки, набираються сил. Дітки, порівняйте, будь ласка, берізку з іншими деревами. Яка кора в берізки? Які гілочки в берези? Внизу стовбур берези темний, а по білій корі розсипані темні плями. Їх називають чечевичками. Весною на березі видно багато сережок із насінням, яке дозріває в кінці весни і опадає влітку. Коли вітерець рознесе насіння і при сприятливих умовах з малесенької насінини виросте велике дерево. Береза є надзвичайним деревом в наших лісах. Серед інших видів дерев вона виділяється білим кольором своєї кори. В українському календарі ім'я берези називають місяць березень. Над головою шелестить листя, яке пронизують промені сонця. Тут легко дихається, береза ошатна, гарна. Їй присвячено багато віршів, пісень і казок. У берези листочки трикутної форми з зазубринками на кінцях. Якщо розглянути насіння берези в лупу, воно забезпечене двома прозорими крильцями. Біля берези завжди дуже багато порослі. Вона дуже корисна. З її деревини роблять фанеру, меблі, лижі. Березові дрова вважають цінним паливом. Березові бруньки люблять лісові птахи. З бруньок виготовляють ліки, з листя жовте і зелену фарбу. З кори можна зробити різні вироби, кошики, коробки. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Давайте уважно роздивимося листячко на березах, яке воно. Яку користь приносить береза людям? Дякую, малята, за увагу. До побачення.